Повернення на Радіо П'ятниця. Новий сезон розважального радіо YouTube шоу «Музрум». Шоу музичних сенсацій з ведучими Анною Свиридовою та сам.
Цей не хоче приймати. Цей не приймає. Сішка не приймає. Так, тут у мене, да, на FM перемкнуто. Антени я зробив однакові. Ну, майже однакові. На 15 см одна довше. А ресивер приймає. Це Запоріжжя.
Це коли мама сміється, коли запах помідора, як у бабусі. І коли віриться, що торт на честь перемоги. Помідор, великий торт та перемога з 29 травня у кіно.
Радіо П'ятниця. Реклама.
АТС не хоче приймати. Ну, він для FM не дуже. Ну, вроді як трошки приймає, але не дуже чути. Ні, ATS-20+ все ж таки ресиверу програє на FM діапазоні. Якось так.